Цікаво саме, знаєш, жив- вжи- вживу, типу так, зіграти і заспівати.
Прикольно. Цікаво.
Ну, ну я, типу, більш все-таки за, саме за живу музику, знаєш, щось, типу, таке з кимось, з музикантом якимось, з оркестром там.
Ага. Класно. П'яточка, виводимо таз. П'яточка, я бачила, прикольно вийшло.
Ні.
А ти такий, типа, що любиш сцену, да? Увагу любиш сцену, да?
Е, ні, ні, це у нас часом дій- дійшло. Просто, знаєш, це, це як те, що музика сидить в мені, типу, і треба десь десь її віддавати комусь.
Сублімація енергії?
Я не знаю, як це називається, коли ти просто постійно му- тебе музика в голові, як це називається? <laughs> Ну, звісно, я постійно десь її співаю навіть сам з собою просто.
Музика в голові? Прикольно, а мене деколи роздражає, коли хтось співає.
Коли хтось галімо співає, то можна сказати, да?
Мабуть. Ще. Чотири, три, два. Добре. І тепер знову право. Ліво. Право. Ліво. Право. Ліво. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Стоп. Пліє. Руки. Вверх. Вниз. Вверх. Нижче таз. Ноги працюють, руки працюють, плечі, лікті вниз. Десять. Чудово. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Стоп. Разом. Разом. Десять. Не гойдаємо тіло, тримаємо прес. Вісім. Молодці. Сім. Чудово. Шість. П'ять. Дихайте. Чотири. Три. Два. І вниз. Вниз. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Останнє. Видих, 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 видих. Мух, відганяй, відганяй мух. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Остання вправа, стоячи. Зараз сідаємо. Випад. Пліє. Випад. Ми зараз же сідаємо. Вниз, вниз. Нижче пліє, нижче пліє. Да, десять. Дев'ять, чудово. Вісім, молодці. Сім, коліно нижче. Шість, добре. П'ять, чотири, три, два. Ух, чудово, чудово, клас. Нам треба килимочок. Дивіться, що ми робимо. Перша вправа. Ми робимо стрибок, стрибок, випад, ви, віджимання, вверх.
Зараз. Стрибок. Вниз. Віджимання. Стрибок. Вверх. Вниз. Віджимання. І наверх. Ви готові? Ми так робимо десять разів. Три, два, один. Вверх. Вниз. Віджимання. Наверх. Вверх. Вниз. Віджимання. Вверх. Килимочок обережно. Вниз. Вверх. Стрибок. Чудово. Вниз. Вверх. Стрибок. Вниз. Вверх. Стрибок. Вниз. Віджимання. Наверх. Стрибок. Чудово. Вниз. Віджимання. Ще чотири. Вверх. Молодці. Три. Вниз. Умнічки. Вверх. Два. Останній раз. Добре. Ми залишаємо планку. Коліно. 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 Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два.